Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок».
Доброго ранку вам, любі малята, милі хлопчики і дівчата.
До нас на заняття сьогодні завітав дуже розумний хлопчик Тарасик. Він нам приніс коробку із математичними завданнями і хоче розв'язати їх разом з вами. Допоможемо Тарасикові?
Давайте разом з Тарасиком пригадаємо фігури, у яких є кути. Подивіться, як називається ця фігура? Так, це трикутник. В нього три кути та три сторони.
Також є чотирикутники. Це фігури, у яких по чотири кути. Які фігури з чотирма кутами ви знаєте? Так, це квадрат, прямокутник та ромб.
І трикутник, і чотирикутники – це багатокутники.
Їх можна намалювати разом з дітками. Спробуйте.
Ось наступна форма для всіх. Це квадрат. Що таке квадрат? Квадрат має чотири сторони, їх видно, вони не ховаються. Квадрат намалюєте, ви побачите, вони схожі на це смачне печиво. Малювати квадрати дуже весело, весело для всіх. Ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру, ту-ту. Весело для всіх. Ось наступна форма для всіх. Це трикутник. Що таке трикутник? Трикутник має три сторони. Їх видно, вони не ховаються. Трикутник намалюєте, ви побачите, він має форму ялинки. Малювати трикутник дуже весело, весело для всіх. Ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру, ту-ту. Весело для всіх. Ось наступна форма для всіх. Це прямокутник. Що таке прямокутник? Прямокутник має чотири сторони. Дві коротких, дві довгі. Прямокутник намалюєте, ви побачите, він має форму телевізора. Малювати прямокутник дуже весело, весело для всіх. Ту-ту-ру-ру, ту-ру-ру, ту-ту. Весело для всіх.
А сьогодні, дітки, ми познайомимось з іншими многокутниками, в яких ще більше кутів. Порахуйте кути у цих многокутників.
Перша фігура має 6 кутів, це шестикутник. Друга фігура має 8 кутів, це восьмикутник. Всі фігури з кутами називаються багатокутники або многокутники.
Тарас запрошує пограти у математичні ігри. Ви готові, дітки? Перша гра називається «Знайди многокутники». Подивіться на картинку. Так, на ній всі многокутники.
Ось і друга гра «З'єднай половинки фігури». Чи так у вас вийшло?
Також Тарас пропонує пограти у гру «Знайди тінь». Будьте уважні. Чи так у вас вийшло? Перевірте себе.
І ще одна цікава гра, якої форми предмет. Подивіться. Так у вас виходить.
Будинок п'ятикутної форми, печиво квадратне, пірамідка трикутна, а соти вулику шестикутної форми.
Тарасу дуже сподобалось виконувати завдання разом з вами. А вам?
До побачення, дітки! До нових зустрічей!